Ці кадри сколихнули увесь світ. Вісім чоловіків, які з початком повномасштабного вторгнення стали на захист рідного міста, були по-звірячому вбиті росіянами саме тут.
Мій син загинув тут. Тут була комендатура, катівня. Закатували і загинув, розстріляли. Отут він лежав на цьому місці.
Фірма «Агробудпостач», що по вулиці Яблунська, сто сорок чотири, стала місцем трагедії для усієї громади. Сьогодні місце катування перетворюється на місце пам'яті.
Сьогодні ми малюємо на Яблунській сто сорок чотири мурал, який присвячений загибелі восьми тероборонівцям, яких розстріляли тут у березні двадцять другого року. Це жінка, яка уособлює в собі Україну, мати, дружину, дочку, яка втратила близьких.
Катерина Тимченко координує проєкт «Стійкі кольори». Це творча група митців С Ш А. В рамках цього проєкту художники з Лос-Анджелесу розмальовують понівечені будівлі по всій Україні.
Мистецтво – це універсальна мова, яка зрозуміла кожному.
Зафарбовуючи залишки війни та перетворюючи простори на яскраві вираження надії, проєкт має на меті створити нові спогади та відновити суть громадських місць, які стали полем битв або місцями несвободи та катівнями.
Ми знімаємо нашу роботу і ми записуємо інтерв'ю з людьми, яких зустрічаємо на вулиці. Війна досі триває, і що переживають люди, як вони виборюють свою свободу.
Окрім мистецтва у вигляді муралів, ці хлопці з Америки створюють і документальний фільм, аби розповісти усьому світу про націю нескорених та незламних.